Україна – двомовна держава, українці – алкоголіки без культури, а Крим – спірна територія. Швейцарські, німецькі, італійські, іспанські шкільні підручники викривлюють правду про Україну. Про цю проблему я розповів в першій частині цієї історії з географією. Першу частину ви можете знайти на моєму ютуб-каналі. Так, Росія веде системну інформаційну війну. Вона діє і через Російське географічне товариство, куратором якого є Путін, і за допомогою Російського історичного товариства на чолі з Наришкіним. На цю війну спрямовуються мільярдні бюджети. До неї залучені тисячі людей від співробітників спецслужб до видавництв у Європі і Сполучених Штатах. А Україна? Україна цю битву програє. Проте констатувати проблему недостатньо. За констатацією мають бути конкретні дії. Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як Україна може системно боротися з дезінформацією, про законодавчі ініціативи, які можуть змінити ситуацію, про те, чи є успіхи Міністерства закордонних справ у цій боротьбі. І що держава має зробити, щоб більше не програвати інформаційну війну. Друзі, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані. Поставте вподобайку, щоб до нашої розмови долучилося якомога більше людей, і поділіться своїми думками. Почнемо з того, що можна було б назвати, звісно, з великим припущенням, успіхом української дипломатії. дві тисячі двадцять другий рік. Угорський підручник географії для восьмого класу. Україна зображена як держава, яка утискає угорську меншину. Закарпаття подано як історична угорська територія. Про Голодомор жодного слова. Крим Україні не належить. Карпати – гори в Україні, біля підніжжя яких розташовані історичні угорські міста. Унгвар, тобто Ужгород, Мункач, Мукачево, Хуст. Далі угорських школярів переконують, що в Україні точиться громадянська війна, до якої Росія не причетна. Але найцинічніше – ілюстрація в цьому підручнику. Україну розривають на частини російський ведмідь, дядько Сем і Європейський Союз. А під картинкою укладачі з Державного центру освіти додали підпис запитання для школярів. Кому з них має належати Україна? Уявіть собі, восьмикласники в Угорщині на уроці географії вирішують, кому має належати суверенна держава Україна – Росії, С Ш А чи Європейському Союзу. Тоді М З С України подало офіційний протест. Обурення ситуацією висловив його речник Олег Ніколенко і посольство України в Угорщині. Викликали угорського посла. Угорщині було передано вербальну дипломатичну ноту з вимогою виправити підручник, де провокативно та неправдиво представлена Україна. Питання навіть було піднято на рівні О Б С Є, Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Розпочалася публічна кампанія. Українські громадські організації, які діють в Угорщині, підписали спільну петицію до уряду, в якій закликали вилучити з обігу брехливий підручник. І тут важливо зауважити, саме Міністерство закордонних справ є тією єдиною державною установою, яка має повноваження реагувати на подібні речі. Ні Міністерство освіти, ні Український інститут національної пам'яті, ні парламентські комітети не можуть офіційно комунікувати з іноземними урядами з таких питань.
Але чи змінилося щось після цього протесту? Угорці пообіцяли внести корективи, але жодної офіційної інформації про те, чи були внесені зміни в текст підручника, на сьогодні немає. Немає жодних публічних звітів від М З С, жодних оновлених видань з виправленнями, жодної прозорості. Тож, чи увінчалася ця боротьба перемогою, невідомо. Це є головна проблема української дипломатії. Навіть якщо ми реагуємо на скандали, ми не маємо системи моніторингу, тиску і контролю результатів. Історик Олександр Панарін, автор українських підручників, офіцер Збройних сил України, каже, проблема не лише в російській пропаганді.
Це все сукупність багатьох факторів, які формувалися в європейському світогляді протягом десятиліть. Направду, уявлення про Україну ще, ну, як мінімум, від розвалу Совєтського Союзу, недопрацювання української сторони в багатьох питаннях щодо просування потрібних нам наративів в Європі і та загалом у світі. Але покладати відповідальність за те, про що пишуть шкільні підручники європейських країн про Україну, виключно на Росію, на її спецслужби і спецоперації, мабуть, не варто. Ми багато в чому самі недопрацювали багато років для того, щоб в Європі середньостатистичного європейця сформувалося якесь уявлення, потрібне нам про Україну, українську історію, мешканців України як таких.
Перш ніж потрапити до рук учня, шкільний підручник проходить довгий шлях – академічну експертизу, фахову перевірку, редакційну і видавничу роботу. Все це має гарантувати якість і достовірність інформації. В такому виданні не може бути нічого випадкового, але якщо процес настільки ретельний, звідки беруться фактичні помилки, ідеологічні перекручення і однобокі трактування? Що стоїть за спотвореною інформацією?
А це означає, що в тих країнах, де підручники видаються з таким змістом, два варіанти. Або це дуже-дуже спланований, спланована якась акція, там, не знаю, можливо, російських, можливо, якихось інших наших недругів і ворогів, або це загальне відображення існуючого уявлення в науці, в літературі тої чи іншої країни, яка перекочувала в підручник. Оце величезна втрата України в інформаційному просторі. І, на жаль, за три з половиною роки Великої війни я не побачив, що ми десь дуже сильно просунулися. Ми е, реагуємо на проблему, коли вона вже виникає.
Звідки беруться етнічні стереотипи, які потім мандрують шкільними підручниками? Стереотипи про цілі народи. Один з найпоширеніших щодо українців, нібито схильність до алкоголізму. Він з'являється в швейцарських, німецьких, іспанських підручниках. Але звідки це взялося?
Пан голова!
Малоросів почали зображати е, такими пияками, в першу чергу в літературі наприкінці вісімнадцятого і все дев'ятнадцяте століття, в, переважно в так званій класичній російській літературі. А її присутність в європейському просторі культурному залишається досить широкою і продовжує формувати уявлення, в тому числі і про українців. Але ми забуваємо говорити про те, що першоджерелом цього уявлення має бути українська література, українська культура, а не російська література.
Ось як, наприклад, писало про українців російське видання «Живописне обозріння» у восьмому числі за тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік.
Малорос вважає святим обов'язком відзначати всі іменини, хрестини, поминки тощо, і зазвичай при таких нагодах надто багато п'є горілки. П'янство сильно поширене в Малоросії. Йому піддаються не тільки чоловіки, але навіть жінки і дівчата.
Випийте, кумцю, гріха збудете.
Розвінчується цей міф насправді достатньо просто історичним фактажем про те, що український землероб, він е, був самостійником, він індивідуаліст. Все залежало від, власне, роботи того чи іншого господарства протягом року, тому що від цього залежало їхній добробут і можливість прогодувати сім'ю протягом року. Якщо ти зловживаєш алкоголем, у тебе немає можливості працювати щоденно, у тебе немає можливості нормально вести своє господарство, і, відповідно, як наслідок, ти опиняєшся в голоді і в холоді. Навіть в традиційній українській культурі приготування у нас не було поширено приготування міцних алкогольних напоїв.
Часом складається враження, що автори європейських підручників і досі послуговуються російським виданням дев'ятнадцятого сторіччя. І це доволі сумно, бо за статистикою для вісімдесят відсотків людей шкільний підручник – єдине академічне джерело знань на все життя. Що там написано, те й залишиться в головах назавжди. Тому, коли європейські діти читають, що Україна – спірна територія, Крим – предмет суперечки, а українці – алкоголіки без культури, вони виростають з цими переконаннями. І саме вони стануть майбутніми виборцями, які будуть вирішувати долю України в Європейському Союзі. То що ж робити?
Є, наприклад, Інститут історії Національної академії наук України. Можливо б, за його ініціативи варто було б запустити сайти іншомовні з хоча б там базовим викладом різних періодів історії України. Розробити, наприклад, сайт, щонайменше, та? У нас є кафедри підготовки іноземних мов, у нас є десятки, сотні студентів, які вчаться за кошти платників податків, та за рахунок державного бюджету, і сьогодні, мабуть, це кошти платників не лише українських податків, та і міжнародних донорів, які допомагають нам протримати нашу економіку. То чому ми не можемо, наприклад, залучити їх, щоб перекласти більш-менш якісно цей контент і, наприклад, там іспанські або швейцарські автори, або якісь там корейські кореспонденти, якщо пишуть статтю про Україну, могли б зайти на такий сайт, який інформація про який могла бути розповсюджена за каналами Міністерства закордонних справ, та відповідно для того, щоб здобути базову інформацію з української історії.
А що робити з тими, хто вже написав і видав фейки в підручниках? Громадський активіст Микола Голубей, який системно досліджує зображення України в іноземних освітніх матеріалах і документує викривлення історичних фактів, запропонував свою стратегію протидії.
Я хотів створити п'ять рівнів тиску на ці компанії. Це тиск з боку українських державних структур, санкційний тиск, позов до суду, потім в, в медіа тиск, так? Ось, але ну, була певна аморфність в реакції українських державних структур. Я пропонував, давайте там акції проводити біля цих магазинів, да, давайте стікери клеїти на ці книжки, які там можна здирати, щоб не, не портити. Да. Тобто багато таких речей, але мені сказали, що у нас в ем зе ес є отакий порядок денний, як ми функціонуємо. І ми не, не можемо поза межами. Для того, щоб це змінити, ну, треба було на рівень, там, я не знаю, президента підняти. Я петицію намагався просунути, але вона не набрала.
Очевидно, що спотворення фактів про Україну та нашу історію – це такий самий інструмент російської пропаганди, як і будь-яка інша їхня операція. Тому нам потрібно переходити до активної наступальної позиції в інформаційній війні. Я вважаю, що Міністерство закордонних справ України має значно активніше реагувати на такі випадки. Це можна зробити через дипломатичні установи, залучаючи українську діаспору і інституції, які вже займаються моніторингом і протидією викривленню фактів, зокрема, Світовий конгрес українців. На жаль, ми й досі недостатньо розповідаємо світу про Україну, і це системна проблема. Вона пов'язана з хронічним недофінансуванням Українського інституту, нерегулярною участю України у міжнародних мистецьких подіях, виставках, ярмарках, фестивалях. Зайве нагадувати також про іномовлення, яке фактично ліквідовано. Україна як держава наразі не має цілісної політики, що запобігла б таким випадкам і системно формувала наш голос у світі. Як народний депутат, я звернувся до Міністерства закордонних справ, щоб перевірити ситуацію з дезінформацією про Україну в іноземних шкільних підручниках і вжити реальних дієвих заходів реагування. Боротьба за правду в освітніх матеріалах – це боротьба за майбутнє України в об'єднаній Європі. Підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар. Так український голос буде чути краще. До зустрічі!